І з нами на зв'язку скайпом з Італії Віктор Романюк, колишній кандидат у народні депутати в 94-му окрузі Київщини. Пане Вікторе, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в якому статусі процесуальному ви знаходитеся зараз і коли справді можна очікувати рішення щодо вашої екстрадиції? Адвокат ваш сказав, що це може статися не раніше середини літа.
Добрий вечір всім. Радий вітати і чути всіх. Дійсно, італійський процес передбачає певні сроки. Один із етапів я вже пройшов, тобто італійське правосуддя прийняло рішення, процесуальне рішення щодо мене утримання чи не утримання мене під вартою. В даному випадку я не під вартою. І другий момент, далі справа буде слухатись по суті. І тут два важливих моменти. Це коли українська сторона передасть документи італійській стороні щодо питання моєї екстрадиції, пакет документів. І другий момент, коли сторона захисту буде готова до розгляду цього питання. Тобто, можливо, питання затягнеться на 5-6 місяців, як говорив адвокат. Це правда.
А чи готуєтеся ви зараз вже до розгляду цього питання? Принаймні, яку тактику захисту в цьому процесі ви вибудовуватиме з огляду на те, що вас звинувачують у причетності до розкрадання державного майна скандально відомого заводу «Індар», де ви раніше працювали?
Ну, розумієте, абсурдність ситуації в чому? Що, по-перше, ми не маємо документів, крім постанови про притягнення мене в якості обвинувачення, я ніяких документів не маю. З тих процесуальних документів, що ми маємо, ну, принаймні для мене, як адвоката і юриста, виглядає ситуація досить абсурдною. Чому? Тому що сьогодні правоохоронні органи мені інкримінують замах, нібито я хотів щось вкрасти. Причому я не створював підприємство. Підприємство створювало підприємство, і ЗАТ «Індар» створив інше підприємство для того, щоб зберегти майно. Я ще раз буду наголошувати на тому, що із 17 заводів, які входили в систему Укрмедпрому, якому належало 70% пакету акцій, залишився тільки «Індар», всі інші вкрадені. Тобто, фактично, ми зберегли це майно для держави завод. Завод сьогодні працює, єдиний з 17, знову ж таки, підприємств. І сьогодні правоохоронні органи стверджують, що я неправильно це зробив. Хоча і майно зараз повернули назад заводу, ви зрозуміли? Тобто мені нічого не належить і не належало.
Скажіть, будь ласка, а хто був причетний до цього скандалу? Говорили про те, що покійний прем'єр Криму Василь Джарти якимось чином долучався до цієї історії, чи то з відібрання, чи то з повернення заводу у державну власність?
У 2008 році акції були викрадені на кіпрську компанію.
На протязі майже 3 років кіпрська компанія не могла захопити завод, тому що активи були переведені на трудовий колектив із зобов'язанням повернути активи, коли повернеться державний пакет акцій. Ми публічно це заявили. Це знали всі: адміністрація президента, Генеральна прокуратура, Міністерство охорони здоров'я. Всі, хто зараз кричать, що Романюк щось там зробив, вони всі знали це прекрасно. В 2011 році цей викрадений державний пакет акцій, в зв'язку з тим, що рейдери не могли його захопити, його викупив прем'єр-міністр, тодішній прем'єр-міністр Криму Василь Джарти. І в 3 часа ночі за допомогою Беркуту завод був захоплений. Це правда.
Коротко, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи є метою того, що сталося з вами, усунути вас від кампанії на окрузі, яка, напевне, колись буде, але ще невідомо коли. Маю на увазі перевибори у 94-му. Дуже коротко.
Мотивів, розумієте, інших мотивів і не може бути. Тому що якщо слідувати логіці слідства, то сьогодні всіх членів уряду можна сміливо садити за грати, тому що у них всіх намірі щось поцупити. Розумієте? Мене не притягують за звинувачення в тому, що я щось... Мені зараз інкримінують в тому, що я нібито хотів щось зробити. Розумієте, ну, наші правоохоронні органи, до цього у вас в студії виступав Геннадій Москаль, він же описав ситуацію. Деградація повна. І на фоні повної корумпованості це породжує такі.
Спасибі, пане Вікторе. Ми будемо уважно стежити за вашою історією. До побачення.